Тим часом в Україні запровадять державний нагляд за рішеннями місцевої влади, врегулюють питання виплат сім'ям загиблих, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Ну і також при народженні дитини виплачуватимуть 50 тисяч гривень. Які зміни підготували народні депутати, дивіться далі в нашому матеріалі.
50 тисяч гривень при народженні дитини. Народні депутати реформували систему підтримку сімей. Новий підхід до приватного права. Парламент продовжує роботу над оновленням Цивільного кодексу відповідно до європейських стандартів. Найкращий результат за останні 3 роки. Верховна Рада отримала звіт Єврокомісії щодо прогресу України на шляху до членства в ЄС.
Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними
З 1 січня 2026 року виплата при народженні дитини буде 50 тисяч гривень. Відповідне рішення підтримали народні депутати. Вони ухвалили закон, який посилює підтримку батьків і створює сучасні умови для поєднання батьківства з професійним життям.
Рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Покажіть по фракціях, будь ласка.
Документом передбачено, що вагітні жінки, зокрема й ті, які не мають професійного стажу, щомісяця отримуватимуть від держави 7 тисяч гривень. Таку ж виплату отримає один із батьків або опікун, який доглядає за дитиною віком до року. Законопроєкт також передбачає підтримку батьків, які повертаються на роботу, коли дитині виповнюється один рік. Вони зможуть отримати компенсацію за дитячий садок до 8 тисяч гривень на місяць, або ж держава сплачуватиме єдиний соціальний внесок за того з батьків, хто залишається вдома з дитиною, щоб не втрачався страховий стаж для пенсії. Окрім цього, запроваджується одноразова виплата у розмірі 5 тисяч гривень кожному першокласнику, незалежно від рівня доходу родини.
Держава знаходить кошти, ті, які вона, наскільки багато, наскільки вона може, для того, щоб підтримати родину, яка вже народила дитину. Це перший момент. Другий момент. 8 тисяч і 7 тисяч, окрім підтримки сім'ям, мають ще стимулюючу функцію для того, щоб мами не стояли перед вибором, чи їм народити ще одну дитину, чи їм все ж таки не знищувати свою кар'єру, а спробувати працювати.
Ми бачимо майбутнє України. Це голосування про те, ми віримо в Україну чи ми в неї не віримо. Ми віримо в Україну, ми віримо в українську родину, ми будемо підтримувати українську дитину. Це має бути наша відповідь зараз. І ми маємо її надати прямо зараз. І разом з вами це питання вирішити.
Ми вважаємо, що це прорив, не дивлячись на умови воєнного стану. Підтримувати українські родини, які мають сміливість в цей непростий час народжувати і виховувати дітей.
Це важливий законопроект, який є на часі, щоб підтримати наші українські родини, які сьогодні живуть в Україні і народжують дітей в Україні.
І також скасовується багато бюрократичних перепон. Відтак тепер планувати народження дитини можна буде спокійніше.
Ухвалення цього законопроекту, воно лягає в ту логіку змін, які передбачаються надалі для покращення демографічної ситуації в Україні.
Гарантована щомісячна допомога членам сімей загиблих героїв, військових лікарів, рятувальників, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Верховна Рада ухвалила відповідний закон. Виплати здійснюються членам сімей у розмірі півтори мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня календарного року. Раніше не було прописано чіткого механізму, як ділити кошти, якщо є кілька родичів, наприклад, мати, дружина, діти. Тому сім'ям доводилося звертатися до судів.
Місячну грошову виплату деяким категоріям громадян (реєстраційний номер 13.
Ухвалений парламентом документ цю проблему вирішує. Виплати тепер розподілятимуться рівними частинами між усіма членами сім'ї загиблого.
Дуже проста формула. Виплата, яка передбачена в розмірі півтора розміру мінімальної заробітної плати, станом на сьогодні це обчислення в рамках 12 тисяч гривень. Ми знаємо, що вона перераховується кожного року і збільшується. А це означає, що двоє і більше членів родин зможуть отримати такі виплати за загиблих або померлих, які мають особливі заслуги перед батьківщиною.
Паперові лікарняні повертаються. Їх можна буде використовувати, коли недоступна електронна система, зокрема на тимчасово окупованих і деокупованих територіях. Народні депутати ухвалили відповідний закон. Перевірку обґрунтованості лікарняних зможуть проводити лише уповноважені медпрацівники з відповідною кваліфікацією. Їх обиратимуть за допомогою автоматизованої системи. Також заклади охорони здоров'я отримають право оскаржувати рішення щодо повернення коштів за необґрунтовані лікарняні. За словами народних депутатів, закон дозволить захистити права пацієнтів, забезпечити прозорість системи соцстрахування та зменшити корупційні ризики під час оформлення лікарняних.
Проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення законності та прозорості.
Верховна Рада посилила контроль за законністю рішень місцевої влади. Зокрема, запровадила ефективну систему перевірки актів обласних, районних, міських, селищних та сільських рад на відповідність законам. Влада на місцях має реагувати на виявлені порушення. Державні адміністрації отримають право зупиняти незаконні рішення рад та звертатися до суду про їх скасування.
За-250 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Також буде створена система формування кадрового резерву на посади голів РДА із чіткими вимогами до кандидатів. Крім того, новим законом вносяться зміни до Кодексу адміністративного судочинства України, що уточнюють порядок розгляду справ щодо законності актів органів місцевого самоврядування. Ухвалений парламентом документ є частиною виконання євроінтеграційних зобов'язань, зокрема програми фінансування Ukraine Facility.
Держава має мати інструменти для зупинки неправомірних, неправових, незаконних рішень на місцевому рівні, а одночасно держава має не наступати на повноваження місцевих органів влади.
Держава буде наглядати за тим, що до чого дає безпосередньо кошти і дає відповідні повноваження. Що стосується набуття чинності, то воно буде здійснено через рік по завершенню воєнного стану, тому що всі розуміють, що тільки цивільні адміністрації повинні мати подібну опцію.
Уже немає тих норм, які передбачалися і порушували Європейську конвенцію органів місцевого самоврядування, де створювався якийсь реєстр прийнятих рішень, якісь відміни рішень органів місцевого самоврядування.
Про внесення змін до Цивільного кодексу України у зв'язку із оновленням, рекодифікацією.
Право на репутацію, цифровий образ та професійну таємницю. В Україні зміниться система захисту особистих немайнових прав. Верховна Рада попередньо підтримала законопроєкт про оновлення книги другої Цивільного кодексу України. Це важливий етап масштабної рекодифікації приватного права, що має наблизити українську правову систему до європейських стандартів та реалій цифрової епохи, наголосили народні депутати.
За 271 рішення прийнято. Покажіть по фракціях.
Документ модернізує підходи до захисту честі, гідності, приватності, персональних і біометричних даних, права на ім'я, зображення, репродуктивні та медичні права. Окремо уточнюються механізми захисту в цифровому середовищі. Законопроєкт також вводить чіткі норми щодо біомедицини, донорства, трансплантації та прав юридичних осіб. Фактично йдеться про формування сучасної системи охорони особистих прав від онлайн-ідентичності та штучного інтелекту до поваги до пам'яті померлих.
Книга для реалізації, враховуючи, скільки законопроектів, повинно бути право на депутатське звернення народного депутата.
Україна рухається до правового середовища, де гідність і свобода людини стоять у центрі, не лише в Конституції, а й у реальних правових механізмах, зазначили парламентарі.
На превеликий жаль, не захищатися. Йдеться про цифрові права.
Всього планують оновити 9 книг Цивільного кодексу.
Ми з вами абсолютно по-новому дивимося на права, які стосуються честі і репутації як основи демократичного суспільства. Ми по-іншому підходимо до питань, пов'язаних з приватністю людини як фундаментальної цінності від втручання з боку суспільства. Ми з вами вперше тут прописуємо питання, пов'язані з використанням штучного інтелекту в таких правах, як право на зображення, право на голос, право на цифрову ідентичність.
Книга друга – це боротьба з так званим медіазамовним кілерством. Коли є особи, які замовляють проти інших матеріали і не несуть ніякої відповідальності. Ні ці особи, які замовили ці матеріали, ні так звані сайти, які створюють тільки для того, щоб очерняти людей.
Книга друга парламентом проголосована в першому читанні. Вона викликає дуже багато дискусій, тому що там вводяться нові права для людей, особливо права на інтелектуальну власність, особливо права на цифрову власність, розвиток штучного інтелекту.
Ключова ідея – це посилити захист прав людини, виводити цивільне право з цього примату важливості прав кожної особи, кожної персонально. Ну, але, власне, будемо допрацьовувати, щоб не руйнувати баланс в інших сферах.
Україна впевнено рухається до повноправного членства в Європейському Союзі, демонструє значний прогрес попри виклики воєнного стану. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Спільно з першим віцеспікером Олександром Корнієнком та віцеспікеркою Оленою Кондратюк вони зустрілися з послом Європейського Союзу, головою представництва ЄС в Україні Катаріною Матерновою. Вона передала до Верховної Ради щорічний звіт Єврокомісії про розширення ЄС, який є одним із ключових документів на шляху до членства в євроспільноті. За словами Катаріни Матернової, Європейська комісія відзначає стабільну динаміку реформ в Україні, яка входить до четвірки лідерів розширення ЄС разом із Албанією, Чорногорією та Молдовою. Катаріна Матернова окремо наголосила на високій ефективності роботи українського парламенту, який продовжує ухвалювати євроінтеграційні рішення.
Повірте, тут присутні всі члени президії. Це особливий привілей для всіх нас. Я знаю, що тут у нас є кілька хороших сторінок, деякі сторінки, над якими ми повинні ще більше попрацювати в українському парламенті. Але хочу запевнити вас, що ми зробимо все необхідне на нашому шляху до вступу в Європейський Союз.
У минулорічному звіті було 6 розділів про хороший прогрес, що, як ви знаєте, є дуже важливим результатом. Цього року це 12 розділів, тож кількість розділів про хороший прогрес подвоїлася.